Співчуваю через те, що сталося у Кривому Розі, вкотре вже ворог завдав терористичного підлого удару. Про наслідки роботи з ліквідації станом на зараз, яка ситуація, будь ласка.
Вчора ввечері була чергова терористична атака. Ворог влучив балістичною ракетою. Зараз можна казати, що це був «Іскандер-М» по абсолютно цивільному об'єкту, готелю в щільній міській забудові. Операція рятувальна тривала довго. Ми всю ніч працювали, лише сьогодні в 10:40 ранку її закінчили, тому що намагалися врятувати якомога більше людей, розбирали майже цеглами вручну. 18 людей, до речі, було врятовано з-під завалів. Але, на жаль, є 5 загиблих. 3 людини загинули на місці удару, і двоє потім, не приходячи до сознання, померли в лікарні, хоч лікарі зробили все, що могли. Це чоловіки 29 років, 43 роки і 53 роки, і дві жінки 48 років і 60 років. Зараз в лікарні ще знаходяться 22 людини, всього поранених 31, но 9 легких, а 22 людини в лікарні, з них 11 в важкому і надважкому стані, 10 на зараз в реанімації. І є ще люди, у яких є загроза життю, і лікарі борються. Ну, дуже важка ситуація. Можу сказати, більше 40 будинків постраждали. Це і вікна, і балкони, в 6 пошкоджено криші. Тобто там треба, ну, великі буде робити ремонти. <coughs> Два дитячих садочки, дві школи, один об'єкт культури, палац культури, 11 магазинів, декілька десяток автівок. Безумовно, ми відразу розвернули штаб допомоги людям. Людям допомагали, зараз допомагаємо ще будівельні матеріали, ОСБ, плівка, цвяхи, саморізи, рейка і все інше. Працює 30 комунальних бригад, які допомагають закритися, тому що ще погода не дуже гарна людям, які самі це не можуть зробити, це пенсіонери, інваліди і так далі. Деякі люди, хто можуть, самі це роблять, волонтери допомагають. Також люди пишуть заяви на допомогу від міста. В місті існує унікальна програма. Ми коштом міста, з бюджету міста допомагаємо людям відновити свої оселі. В минулому році це було більш ніж 7200 людей, 7200 квартир і частних будинків. З бюджету міста на це було витрачено більш 250 мільйонів. Також ми Допомагаємо людям з міського бюджету також купити житло тим, ну, чиє житло визнається непридатним. Тобто аварійна рятувальна операція на зараз завершена повністю, але триває ліквідація наслідків, і це буде, мабуть, не один тиждень, враховуючи, що треба дахи робити. І боремось за життя людей у лікарнях.